Наступила чудова пора року зима. Все навколо засипала білим снігом, сковала річки у льди. Як стало дивовижно навкруги! А чи всім подобається холодна і морозна зима? Як холодно і голодно пташкам і тваринкам взимку. Стало важко знаходити насіннячко або крихітки, засипане снігом. Пропоную зліпити пташечку, яка клює зернятко на снігу. Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, коричневий і чорний пластилін, білий аркуш паперу.
Беремо коричневий пластилін і починаємо його ділити на частинки. Мені треба з однієї частинки коловими рухами зліпити голову пташки. Так, дзьобик ми будемо так сплющувати. Так, поки покладемо, тепер зліпимо тулуб. Так само. Але тепер нам треба зробити хвостик. Теж сплющуємо і поєднуємо голову з тулубом. Примазуємо ось так, щоб міцно трималось. Так, тепер нашій пташці залишилось лапки і крильця. Давайте отак от поділимо на рівні частинки. Так само розкочуємо і теж сплющуємо. Ось таке одне крильце получилось, і давайте ще. Так, ось таке крильце у нас получилось. Приклеїмо з однієї так сторони і з другої сторони. Так.
Ось такі крапельки я ліплю. Це будуть лапки. І так само друга лапка. Ось так. А тепер стекою розділяємо. Отак одна лапка і друга лапка. Приєднуємо до тулуба. Нашій пташці залишилось тільки зробити оченята за допомогою чорного пластиліну. Маленьке таке очко одне і друге. Так. Ось така пташечка у мене прилетіла на сніжок, сіла. Зараз я їй зернятко і насіннячко насиплю, і хай клює. Ось так. Насипали, а тут іще пташки прилетіли і теж сіли зернятко клювати. Ну що ж, мої хороші, а тепер спробуйте і ви.
Пташечкам допоможи, їм зернятко принеси. До побачення, до нових зустрічей!